Добрий день, лікарю.
Доброго дня. Так. Давайте, розповідайте.
Так, да, звичайно, знаєте, у мене є така проблема, я, ну, не знаю, як про це сказати, як відкритись. Мені здається, що це, це, це жахливо.
Не бійтесь, розповідайте. Більше конкретики, будь ласка.
А мені здається, що в мене творче вигорання.
Ого. Тут тільки психушка.
<laughs> Насправді, творче вигорання не є чимось ненормальним або неприроднім. Рано чи пізно кожна людина зіштовхнеться з творчим вигоранням, але не кожен знає, як правильно його проживати. Тому в цьому відео я вам розповім про п'ять способів, як можна попередити творче вигорання, та також в одному із них я розповім про те, як можна екологічно його прожити, щоб за одним творчим вигоранням не потягнулось інше. Адже бувають і такі випадки, коли після одного творчого вигорання людина починає себе корити за бездіяльність, тим самим наносячи собі ще більше травм та продовжуючи своє вигорання. Почнемо з того, що таке вигорання. Вигорань може бути багато, та вони можуть бути пов'язані з різними причинами, як і творче вигорання, так і емоційне, або вигорання, зв'язане з роботою. Загалом вигорання – це стан зниження продуктивності та емоційного або фізичного виснаження. Коли людина просто далі не може продовжувати робити те, що вона робила раніше – малювати, працювати, навчатися і так далі. Першою причиною вигорання є стрес та недостаток відпочинку. В нашому суспільстві успішного успіху дуже важко надавати собі дійсно гідний відпочинок та розуміти, що я не завжди можу бути продуктивною. Через це дуже багато людей вигорають. Дуже важливо розуміти цю грань виснаження та не переходити за неї. Особисто я, коли помічаю, що я вже більше не можу, я роблю невеличкі перериви. Заварюю собі смачнющий чай або каву. І тут могла би бути інтеграція, але її немає. Ні, серйозно, я конкретний чаю і кавоман. Я обожнюю. Для мене це найкращий відпочинок, найкращий релакс, перезарядка на день. Мені здається, що якщо б в світі не існувало чаю або кави, я би, я би його покинула вже давно. Так ось, у вас можуть бути абсолютно інші способи відволіктися та відпочити, але варто розуміти, що це надзвичайно важливо. Того, якщо ви прямо зараз дивитесь це відео на фоні, як працюєте, і розумієте, що ви не хочете працювати, це знак, щоб піти відпочити.
Також дуже часто людина вигорає через велику кількість роботи, яку вона не встигає зробити. І така ситуація складається з двох причин. Або ви дуже довго завалювали дедлайни, або вам дали реально дуже багато тасків. І я розкажу, що робити з кожною з цих проблем. Якщо вже так сталося і з якихось причин ви відкладали все до останнього, хоча я дуже не рекомендую так робити, тому що завалені дедлайни – це перший друг вигорання. А, так, про що я? Але якщо вже склалася така ситуація, що вам треба зробити велику кількість роботи на завтра, і ви розумієте, що ви встигнете лише в тому випадку, якщо не будете спати, то я би дуже рекомендувала цього не робити. Набагато більш екологічніше для вас та для інших буде написати цій людині, в якої ви взяли таск, та сказати, що ви хочете пересунути дедлайн на декілька днів. Адже в тому випадку, якщо ви будете все робити в останній день, то і робота ваша якісною не буде, і ваша менталка вам не скаже дякую. Я вас благаю, не бійтеся цього робити. Це є абсолютно нормально пересувати дедлайни. Навіть якщо це дедлайни по навчанню в школі, ви можете написати або підійти до вчителя перед уроком та нормально йому пояснити, що так склалось, що я це здам на декілька днів пізніше. І вас зрозуміють. Таким чином, ви не тільки зможете якісніше виконати цю роботу, а й вберегти свою психіку від вигорання. Другим способом уникнути вигорання, коли у вас реально завал по роботі, а часу не так багато, є розподіл справ. Інколи найскладнішим в роботі є просто зосередитись і робити щось на протязі години чи двох. Тому, щоб уникнути лишньої прокрастинації, дуже ефективним буде спланувати свій день. І планувати його треба, зважаючи на свої особливості та давати собі відпочити. Про що я говорю? До прикладу, ви така людина, що вам реально важко концентруватись на чомусь годину, а то й дві, і для вас набагато краще робити маленькі перерви. І я себе відношу, якщо чесно, також до цього типу людей. Мені набагато легше працювати, коли між тридцятихвилинною роботою є п'ять хвилин перерви. І причому набагато краще, коли ця перерва структурована та рівно п'ять хвилин, як за таймером. До прикладу, нещодавно я готувалась до екзамену, і я будувала свій день так, що я працювала тридцять-сорок п'ять хвилин та робила собі п'ять-десять хвилин перерви, і це справді спрацювало.
Дуже важливо це робити по таймеру, адже надіятись на себе не можна, тому що почнеться прокрастинація, ще п'ять хвилин в тіктоці, ще п'ять хвилин в інсті і так далі. Але не всі такі, як я, і я знаю, що є багато людей, яким дуже важливо просто сконцентруватись один раз та працювати на протязі двох-трьох годин. Але в цьому випадку сконцентруватись набагато важче, адже ти знаєш, що тебе чекають дві години роботи, і якось вже не хочеться за це сідати. В такому випадку я рекомендую просто зробити з собою угоду. До прикладу, ось я сідаю і роблю примусово двадцять хвилин роботу. Не дивлюсь в телефон, ні відволікаюсь на вулицю, просто працюю. І якщо за ці двадцять хвилин ви втягнетесь в роботу, то супер, ви змогли це зробити. Але якщо після двадцяти хвилин роботи ви розумієте, що щось не те і мені не хочеться, то, можливо, варто таки відпочити. Хочу повернутися щодо планування. А саме навести приклад. До прикладу, якщо ми працюємо над великим проектом, то його неодмінно можна розділити на більш маленькі дії. Розподілити по дням та виконувати в день певну кількість дій. Навіть якщо сталося так, що ви не змогли виконати якусь певну із поставлених вами задач, ви вже зробили хоч щось. Ну і плюс ментально за маленьку роботу сідати набагато легше, ніж за великий проект. До прикладу, малюючи цю прев'юшку, яку ви бачите на фоні, мені треба було зробити дуже багато всього, придумати концепт, намалювати вогонь, фон, обличчя, освітлення і так далі. Ну і насправді це дуже лякає, коли ти сідаєш за таку роботу і не знаєш, з чого почати. Того я розділила великий об'єм роботи на більш маленькі таски. І в один день я зробила основний концепт, накидала багато різних моделей та як ті чи інші пози будуть виглядати на картині. В інший день я зробила вогонь, а потім і освітлення. Та ще багато маленьких різних деталей. Тобто можна побачити, що це не є настільки складним і насправді дуже допомагає при роботі. Мені здається, що якщо б не цей метод, то я б вже давно вигоріла. Обов'язково його спробуйте, та якщо ви вже пробували, напишіть в коментарях, як вам цей спосіб. Вигоріти – це нормально. І це головне правило, яке вам потрібно знати, коли ви в такому емоційному стані. Знецінювання своїх емоцій, засудження себе за такий стан не зробить з вами нічого хорошого, а тільки ускладнить ситуацію.
У такому випадку дуже важливо саме дати прожити собі ці емоції, дозволяти собі бути розлюченим або сумним. Також в такому стані дуже важлива підтримка близьких людей, але якщо у вас такої можливості немає, то раджу завести щоденник, в якому ви би могли без сорому виписувати всі свої емоції та переживання. Можливо, для когось така практика звучить по-дитячому, але насправді це дуже допомагає. Такі методи інколи навіть використовуються в терапії. Загалом, якщо ви розумієте, що вигоріли, потрібно оточити себе тільки позитивними емоціями, процедурами, які вам подобаються, можливо, якимись творчими процесами. До прикладу, особисто я, якщо вигораю від малювання, йду займатися алмазною мозаїкою або в'язанням. Да, ось така я дивна людина зі своїми творчими приколами від одної творчості до іншої. Не у всіх є такі приколи, тому я вам раджу зануритись в себе та пригадати, що вам допомагає. Це може бути шопінг або просто перегляд відео на ютубі, будь-що. Найважливішим у всій цій справі є вчасно зрозуміти, що ти саме вигорів, зупинитися та нарешті подумати про себе. У мене сьогодні ніби не відео, а сеанс у психолога. Останнім по списку, але не менш важливим, я хочу відзначити пункт детокс від інтернету. На початку відео я вже згадувала про успішний успіх, яким ми зараз оточені з усіх боків. Ну, чесно, відкриваючи тік ток або особливо Інстаграм, листаючи стрічку, кожен другий допис про те, як вони встали в шість ранку, пробіжали п'ять марафонів, зробили супер сніданок і вже повні продуктивності. А я встаю в одинадцятій і виглядаю як риба капля. І на цьому фоні постійного порівнювання себе з іншими можна зловити дуже нехиле вигорання. Я знаю та можу рекомендувати два способи вирішення цієї проблеми. Перше, як я вже зазначала раніше, це обмеження. Можна просто обмежити або заблокувати всі акаунти, від яких на душі не дуже комфортно. Акаунти, які приносять тривогу або дискомфорт. І вже за декілька днів ви помітите суттєве покращення в своєму психоемоційному стані. Адже ми й самі не помічаємо, як поглинаємо дуже багато різного контенту. І геть не весь він корисний. Але так, згідна, це звучить трохи як казка, тому що багато у кого банальна робота зв'язана з інтернетом, і ви вимушені просто там сидіти та переглядати щось час від часу, наприклад, той же ес ем ем або блогери. Тому є також і друге вирішення цієї проблеми, а саме провести розмову з собою, ну або сеанс у психолога щодо порівняння себе з іншими людьми.
Можливо, навіть і несвідомо, але це робить кожна людина. Я, якщо чесно, не знаю, що радять психологи, і сеанси я не проходила, але можу розповісти, що допомагає мені. Якщо коротко, то одного разу десь на просторах інтернету, я навіть не пам'ятаю де, я наштовхнулася на дівчинку, яка розповідала про це та висловлювала свою думку. Чесно, весь монолог я не пам'ятаю, але запам'ятала одну фразу, що порівнювати себе можна тільки із собою з минулого. І насправді в цьому є сенс. Всі ми живемо в різних умовах, маємо різний характер, травми, різних друзів або оточення, і все це тим чи іншим чином впливає на наш успіх. Або банально на темп роботи, на доходи та на ментальний стан. Немає двох одинакових людей, і ми навіть не можемо знати, що було до того, як умовна Маша з інтернету запостила свій пост про успішність. Ніхто в цьому світі не знаходиться в таких самих умовах, як і ви. Тому, якщо вам уже так необхідно порівнювати себе з кимось, то краще порівнювати себе з самим собою, але з минулого. І якщо бути відвертою, то мені це дуже сильно допомогло. Просто я така людина, мені потрібно себе з кимось порівнювати для того, щоб росла моя особистість. А якщо сидіти і так близько до серця сприймати всіх тих успішних людей з Тіктоку, то мене би не хватило. Там сижу, заходжу, я зробила свій перший мільйон в п'ятнадцять, а я вже маю три бізнеси в чотирнадцять. Ну, чесно, як можна таке дивитись? Я не можу, мені погано. Тож, мої любі, порівнюйте себе тільки із собою з минулого. Я більш ніж впевнена, що якщо дотримуватись всіх вище наведених пунктів та правильно переживати своє вигорання, то ви більше не будете страждати від цієї проблеми. Тому я дуже надіюсь, що я вам допомогла. Обов'язково пишіть в коментарях, як вам були ці поради і чи маєте ви якісь свої способи проживання емоційного вигорання. Мені буде дуже цікаво почитати. А поки давайте по традиції, якщо ви додивились до цього моменту, то напишіть в коментарях «Нехай горить». Таким чином я точно буду знати, скільки вас таких додивились до цього моменту. Також не забувайте підписуватись на мої інші соцмережі, а саме тік ток та телеграм-канал, де я публікую дуже багато новинок та різних інсайдів, які ви не бачите тут. Всі посилання будуть в описі під цим відео, а поки я з вами прощаюсь. До зустрічі!